Режиму Асада кінець, повстанці вже контролюють Дамаск і Хомс. Саме з такими заголовками нині почала виходити міжнародна преса. Повстанці взяли під контроль низку важливих об'єктів, зокрема телестудію, аеропорти тощо. Зараз на екрані бачимо кадри з лікарні Дар Ель Шифа. Фотографії диктатора Башара Асада знімають. Повстанці також захопили важливу тюрму біля Дамаска, де утримувались противники режиму, а керівник уряду вже заявив про готовність передати владу. Прем'єр-міністр Сирії Мухаммед Газі Аль-Джалялі заявив, що готовий підтримати наступність правління та співпрацювати з будь-яким керівництвом, обраним сирійським народом. Повстанці також контролюють державне телебачення Сирії, що раніше всіляко вихваляло диктатора Асада, а тепер вже розповідає про стрімкий шлях повстанців територіями, що були підконтрольні проурядовим силам. Опозиція випустила відеозвернення. Там йшлося, що Дамаск звільнений, а тиран Башар Асад скинутий. ЗМІ з посиланням на командування сирійської армії повідомляли, що президент Сирії Башар Асад закінчив своє правління. Самі вони вже заявили, що Дамаск вільний від Асада. Опозиційні сили зайшли до Дамаска фактично без жодного опору. Кілька годин перед цим повстанці оголосили, що здобули повний контроль над ключовим містом Хомс лише після дня боїв. Частина сирійців цієї ночі масово покидала країну, зокрема скупчення фіксували в аеропортах, а ще частина виходила на головній площі Дамаска і святкувала звільнення Сирії від правління сім'ї Асада.
Повстанці захопили низку важливих міст Сирії, зокрема Хомс і Дара, і взяли курс на столицю. Росія, яка є союзником режиму і допомагала йому утримуватися при владі останні десятиріччя, засуджує події Україні. Туреччина, США та інші ключові гравці в регіоні закликали до припинення ескалації та досягнення компромісу. При цьому усі сторони висловлюють занепокоєння, щоб у регіоні не відновили свої позиції радикальні ісламісти.
Я ж нагадаю, наприкінці листопада у Сирії опозиційні війська розпочали масштабний наступ і рухалися у напрямку міста Алеппо. Журналісти писали, що це перше широкомасштабне, перший широкомасштабний наступ після перемир'я, оголошеного у березні дві тисячі двадцятого року. Тут нагадаємо собі, чому не люблять сирійські повстанці диктатора, який, імовірно, покинув країну. Середній син диктатора Хафеза Асада Башар успадкував унітарну напівпрезидентську республіку у дві тисячному році, хоч його правління спершу називали м'якшим, ніж у батька. Зрештою, саме він закрутив гайки навколо Сирії, перетворивши її на місце вічних протистоянь до десятка сил одразу. Башар аль-Асад намагався створити собі імідж захисника від внутрішніх терористів, наприклад, Ісламської держави, але натомість став залежати від підтримки іноземних покровителів Ірану та Російської Федерації. Ця допомога є основною причиною того, що уряд Асада зміг зберегти свою владу. дві тисячі одинадцятого року у Сирії почала розгортатися громадянська війна. Усе почалося з демонстрацій, які були частиною арабської весни.
Протестувальники вимагали відставки президента Башара аль-Асада. Мітинги не припинялися, і для їхнього придушення сирійський уряд почав застосовувати танки та снайперів. В особливо неспокійних областях перекрили воду та електроенергію, і урядові сили почали конфіскацію борошна і продуктів харчування. Сирійська армія взяла в облогу низку міст, серед яких Хама, Ідліб, Латакія. Вони були холоднокровними і жорсткими. Солдатів, що відмовлялися відкривати вогонь по демонстратах, демонстрантах, стратили їхні ж побратими із сирійської армії. Саме у той період сирійські повстанці та опозиція до влади зрозуміли, протести без зброї в руках не давали результату. Їх просто знищить важка бронетехніка чи зарин, отруйний смертоносний газ, який армія Асада застосовувала, аби взяти під контроль низку населених пунктів. Звісно, тоді диктатор усе заперечував.
Це гра, дуже примітивна гра, щоб атакувати сирійську армію. Найважливіше питання – чому? Бо терористи втратили американську, французьку, британську підтримку, яка надавалась, щоб дестабілізувати Сирію. Вони втратили козир.
Відтоді ця війна то спалахувала, то затихала, але лише на певний проміжок часу. І в цих протистояннях дуже легко було заплутатися насправді. Вони мали низку сторін конфлікту. Іноземні сили, серед яких Іран, Росія та терористичні угрупування Близького Сходу, підтримували режим Башара Асада. Ісламська держава намагалася відстоювати свої інтереси. Опозиційна Гаят Тахрір Аш-Шам, що виросла на терористичній основі, але тепер намагається боротися за своє більш цивілізовано. Туреччина, яка підтримує повстанців, але бореться проти курдів, ще однієї сили, що взагалі хоче створити свою державу на цій території. І звичайні сирійці, люди, що потопають у конфліктах упродовж поколінь. Велика кількість із них, одинадцять мільйонів, станом на зараз є біженцями в інших країнах світу, рятуючись від хімічних атак, катувань, розстрілів і тотальної диктатури. Повстання очолювала опозиційна організація Гаят Тахрір Аш-Шам, однак інтереси ділить низка різних груп. Чи буде грудень дві тисячі двадцять четвертого року знаменувати завершення війни в Сирії, поки сказати важко, однак є певні виклики.
Ну що ж, Сирійській Арабській Республіці та епосі династії сімейства Асадів настав кінець. Залишки Сирійської арабської армії, що відійшли від Хомса, йдуть до Тартуса. Частина бойовиків Хезболи, які не змогли через ізраїльські бомбардування повернутись до Лівану, також відходять до узбережжя. Дамаск під повстанцями. Незабаром розпочнеться наступна сторінка історії для нової Сирії.